Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати сьогодні нове надходження у нас запчастин, таких от досить дефіцитних до МТЗ. Рафаель, як завжди, розшукує то, що майже неможливо розшукати, і у нас все є в наявності, з'являється. Друзі, тут у нас ну, це такі дрібнички, але потрібні вони. Це у нас колпачки отакі декоративні. Вони у нас були по 10 гривень оригінальні. Тяги у нас поприїжджали, прокладочки, це у нас під КПП. Так, друзі, болти. Це у нас рамка під КПП знову таки. Вилочки, це у нас під роздатку, під керування. Це такі ремкомплекти поприїжджали. У нас це у нас на механізм блокировки. Такі ремкомплекти будуть. Так, це у нас хомути, крани. Це у нас не оригінал, аналог поприїжджали. Так, втулочки оригінальні, це у нас під кронштейн ПВМ рульовий. Так, друзі, от із цікавого, то що у нас давно не було в наявності, це у нас отакі от грязевики на 5 шпильок до переднього ведучого мосту. Потім у нас закінчувалися бризовики задні пластикові. Отакі от у них бак пластиковий. Це у нас правий приїхав оригінальний білорусський. Так, це у нас кермо нового зразку. Потім от у нас з'явився термостат нового зразку у зборі з корпусом і термостатом. Ми ще не з'ясували, на скільки градусів. Ну, скоріше за все, що це буде на 88 градусів. Це у нас не оригінал. Оригінал у нас є 1300 в продажу. Так, це у нас вкладиші, це Польща THM на 240 двигун N2. Ну, там спродали, то ми так поповнюємо. Так, це у нас на розподільник. Отакі от важелі схльостки поприїжджали. Потім закінчувалось у нас от такий дуже непоганий варіант. Клапан впускний, випускний. Це у нас АМЗ луганські клапани. Так, серьга у нас на розкос регулюємий приїхала. Так, керування роздаткою. Так, це у нас компресор. Не оригінал приїхав. Так, друзі, потім дивіться, отакі от у нас вентилятори на систему охолодження ще поприїжджали тут на 11 лопастей. І полички. Ну, полички тут вже розклали ми по своїм місцям. Поприїжджало дуже-дуже поличок, там і на ЮМЗ, і на Беларусь, бо у нас там не було кольорів. Тобто синього, там червоного, багато хто питав, позакінчувалися.
Приїхали. Так що звертайтеся, телефонуйте, будь ласка. Так, циліндри рульові. І оце у нас отак буде. Це не оригінально, буде продаватися комплектом. По цінам, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі можете знайти.
Владислав, ты свободный?
Дякую вам за перегляди. На все добре.
Помоги.